Наша запіканочка гарбузово-творожна на наступний день. Я її присипала, звісно, щедро пудрою, переборщила. Ну, так вона гарніше виглядає даже. Ну, така плотна, гарна запіканочка і смачна. Ще он кусочок даже тикви видно. Не фіксується отак от. Зараз ще, може, сметанки ще я добавлю собі. І буду смакувати з чайком. Дякую за увагу. Приємного вам. У мене ще є такий кабак. Вже зима закінчилась, вже весна в повному розгарі, а в мене кабак лежить. Зараз будемо щось придумувати. Я хочу спекти запіканку творожна тиквіною. Вона в нас саме більше полюбилася, тому зробимо. Зараз почистимо тільки внутрішність і зваримо з кожурою. Так, кабак я почистила всередині. Зараз одріжу, це не нужне. І все, якось маленькими кусочками поріжу так, щоб в кастрюлю влізли. Вона не дуже м'ясиста, як би сказати, тому вона піде вся на одну порцію, чи як сказати, на один рецепт. По рецепту піде повністю на це. Нічого не буду оставляти вже все. Ось, поріжу отак, потім почищу. Та й все. Потому жалко, це ж вітаміни, це ж таке полезне. Так, оце ось повна кастрюлька тикви. Зараз водичку добавлю і все. Потім поблендерим, як звариться. Відділяємо від кожури. Так вона гарно відділяється. Вообще прекрасно. Це вже будемо завтра робити запіканочку, тому що вже пізно сьогодні. А сьогодні тільки приготуємо всі інгредієнти та й все.
Так. Ось так гарно вона почистилася. Дуже быстро. Дві мисочки з двома інгредієнтами. Тут тыквы, где-то грамм чотириста, і творога грам п'ятсот. Зараз сюди додамо інгредієнти і будемо взбивати е, тиквіну масу з яйцями, з крахмалом, сахаром, з чим там іще. І сюди в тикву теж додамо два яйця, сахар, крахмал. І будемо випікати творожно-тиквіну запіканочку. Так, значить, сюди додаємо в тикву яйцо. Одне і ще одне. Так, добавили. І тепер додаємо в тиковку. Ой, в творог. Яйцо. І по два яйця, в общем. В тыкву два яйця і в творог два яйця. Так, тепер з цукру грам по сто. Ну, тиква трошки ж солоденька. Так, грам по сто. Ну, я так на глаз сиплю. Ну, в рецепті то написано, звісно, і сто п'ятдесят, і двісті, як люди там люблять. Отак. Все. Зараз ще додамо крахмал і ванільний цукор можна. Так, зараз ми його трошки проблендеруємо, цю суміш. І цю тиквину. Взяла форму. Зараз помажу її маслом. Воно, звісно, дублене, замерзше. Зараз мащу. От така в нас запіканочка. Трошки жидкувата сирна суміш. Тому на вид вона така, як будто би дуже розтеклася. Сподіваюся, що воно застине і все-таки буде кращий. В ітогі буде хоч на щось похоже. Тому що завжди у мене тиква рідка, а цей раз творог рідкий. Чомусь так. Духовку цю запіканочку на сто вісімдесят градусів на минут сорок точно. Моя запіканочка в духовочці. Гарнезна. Сподіваюся, то, що вона трошки жидкувата була, як би сказати, творожна маса, а все ж таки вона остине і буде дуже добра. Ну, добра, і різатися буде, і на смак, і нічого не спортилося. В тому смислі. <laughs> Ну, блюдо, як блюдо. Вот. Подивимося. Хай остиває, подивимося, як воно потім буде різатися, що там всередині і, і яке воно на смак. Запіканочку треба лишити, я виключила духовку, запіканочку лишаємо на, до повного остивання духовки і, мабуть, запіканки. Хай вона остиває, застиває і потім будемо вже куштувати. Дала з духовки нашу запіканочку. Така вона гарненька, гарненька. Розводи. Ну, то, що не буде ярких таких, наверно, переходів, як зебри цієї, за те, що в мене творожна маса була жидкувата. Ну, зато дивіться, яка гарна. Ну, гарна. І плотна. Я так пробувала пальчиком нажать, плотненька вона. Зараз візьму кусочок, подивлюсь. Значить, на смак вона безподобна. Ну, така. Будемо рахувати, що це не зебра, а просто змішана така творожна і тиквіна маса. Вона ще не остила. Всередині вона красива. Немає, звісно, цих же ж зебри цієї ж полосочок біла, жовта. Але на смак, на колір, на структуру все добре. Але воно ще не остило, може воно як остине буде взагалі. Даже нічого, плотненько. Зараз трошечки воно не дуже плотна маса, структура. Ну, така. Зверху вообще і корочка така трошечки гарненька, рябенька. Ну, така в мене твор... <laughs> получилась творожна, кабаково-творожна запіканочка. На смак дуже даже вкусна. І лимончик придає смак особливий такий. М-м, такий вкусненький. Тому спробуйте, якщо таку, смішайте. <laughs> Якщо у кого буде жидкий творог, спробуйте, все вийде. Я в тому смислі. Все вийде, все буде добре. Наша запіканочка гарбузово-творожна на наступний день. Я її присипала, звісно, щедро пудрою, переборщила. Ну, так вона гарніше виглядає даже. Ну, така плотна, гарна запіканочка і смачна.